Вже понад рік у Виноградові діє ветеранський простір «Вдома». Фахівці допомагають вирішити питання лікування, реабілітації, соціального захисту, оздоровлення, земельних та житлових труднощів, юридичної підтримки, соціальної та психологічної адаптації ветеранів.
Ми працюємо дуже чудово з усіма головами старостинських округів, працюємо з адміністрацією ОТГ, працюємо з службами, які працюють, ну, також працюють для ветеранів і з ЦНАПом працюємо, з соцзахистом працюємо, з пенсійним фондом працюємо. Ну, тобто співпраця у нас майже з усіма критично важливими структурами державними.
Посприяв оновленню офісу ветеранського простору «Вдома» народний депутат України Владіслав Поляк.
Є меценати, які трошки допомагають, да.
Купив, Ну, посприяв нам народний депутат Поляк, посприяв у меблях. Сам ремонт зробила наша ОТГ. <laughs> Ну, всі потрошки, потрошки йдуть на співпрацю, допомагають по мірі можливостей. Нема з тим питань ніяких.
Якщо ветеран не може прийти до простору, тоді консультанти їдуть анкетувати військовослужбовців додому. Створення ветеранських осередків – це одна з можливостей, яка допомагає ветеранам, військовослужбовцям та їхнім родинам вирішувати нагальні питання.
Надання соціального супроводу, тобто оформлення пакету документів на отримання пільг, оформлення пакетів документів на отримання соціальних виплат різних, ну, різних там по пораненню, по інвалідності, там, потім супровід, медичні супроводи, тобто, ну, хтось там потребує проходження, ну, вже сьогодні не МСЕК, а сьогодні вже ЕКО-ПФО, раніше це були МСЕКи, тобто ми допомагали їм чи зібрати той пакет документів, чи просто скерувати, як це правильно розказати алгоритм, як це правильно робиться, куди до кого звертатися, які направлення отримувати.
Військовослужбовці звертаються за психологічною та юридичною допомогою. Що важливо, працівники закладу також ветерани, адже колишні військові найкраще розуміють потреби побратимів та їхніх родин і знають, як їм правильно допомогти.
Найчастіше з питаннями звертаються це родини зниклих безвісті. На жаль, останній час у нас дуже багато звернень це зниклих безвісті, тому що при відступі, ви ж самі розумієте, багато людей потрапляє або в полон, або зникли, або не можна їх забрати з поля бою, як не прикро. Но наступне питання, що нас звертаються, це пакет документів на компенсацію від обласної ради за поранення, за групу інвалідності, так?
По інвалідності, да.
І за пакет документів також існує програма по грошовій компенсації людям, родинам зниклих безвісті.
Беремо теж на супровід ветеранів, ну, інвалідів там першої, другої групи, які потребують покращення житлових умов.
От, ми брали на супровід інваліда першої групи, у нас повний пакет документів, допомогли йому зібрати, подати, і ця людина вже стоїть перша в області на отримання компенсації за житло, так як він сам родом із захоплених територій.
Також фахівці співпрацюють з компанією, яка займається протезуванням кінцівок. Дуже важливо, щоб наші захисники та їхні рідні мали можливість вільно приходити до ветеранських просторів і отримати консультації.